Гелловін – чудовий привід для карнавалу. Разом з Лунтіком та Гаррі Поттером світське життя збирає зіркових дітей та їхніх батьків на костюмовану вечірку. Розсекретили. Секс-символ вокального шоу «Голос країни» Арсен Мірзоян прийшов на карнавал з дружиною і двома синами. Фанатки, плачте. За цією страшною маскою ховається фіналіст «Голосу країни» Арсен Мірзоян. Арсен, знімай маску. Сьогодні ви великою родиною. Український глядач сьогодні вперше побачить, що у Арсена Мірзояна насправді є двоє дітей і дружина. Весь цей час протягом усього «Голосу країни» Арсена було безліч прихильниць. Ви ревнуєте Арсена до прихильниць?
Ні. Арсен поряд зі мною.
Ну, я ж бачу, що ревнує, тому, ну, поки що, ну, тримається нормально. Я якось, не знаю, <laughs> теж намагаюсь довести, що все ніби нормально. Хоча, з іншого боку, бувають деякі перегибають палку, особливо в соцмережі.
Ваше життя, звичайно, і життя вашої родини змінилося після участі Арсена у великому масштабному проєкті «Голос країни». Ти, зрештою, пішов з заводу «Запоріжсталь».
Ну, не зовсім. Я взяв відпустку, користуючись нагодою, що в мене ще таке маленьке янголятко, і в мене ще рік декрету. На рік пішов у відпустку.